Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати ось такий сливовий крамбл. Він готується дуже легко і швидко. І неймовірно смачний, коли його подавати ще трішки теплим із кулькою ванільного морозива або із збитими вершками, як їм це я. Для його приготування я беру стиглу сливу і нарізаю на ті шматочки, які мені подобаються. У мене слива невелика, я її розрізаю на 4, але буде цілком достатньо розрізати лише пополам. Важливо, щоб слива була не кисла. Порізану сливу я посипаю 2 столовими ложки цукру і все гарненько перемішую. Не забуваю у цей час поставити духовку на розігрів до 200 градусів. Якщо у вас духовка з конвекцією, то 180 градусів буде цілком достатньо. Порізану сливу висипаю у нероз'ємну форму для запікання і розподіляю все гарненько. Для приготування крихти я беру всі інгредієнти у глибоку миску, змішую. Обов'язково беру масло кімнатної температури, щоб воно було м'яке. І все взбиваю до однорідної крихти за допомогою міксера. Коли крихта готова, я посипаю наші сливи рівномірно. До речі, розмір моєї форми становить приблизно 15 на 25 см. Якщо у вас кругла форма, то буде достатньо діаметр 26 см. Тепер це все ми ставимо запікати у розігріту духовку на 30 хвилин.